Росія не хоче закривати кордони, визнавати постачання до України зброї та бойовиків. Про це заявив глава МЗС Pavlo Klimkin, розповідаючи про результати перемовин у Берліні. За словами дипломата, глави держав, які брали участь у переговорах, вже поінформовані про їхні результати, тож тепер Петро Порошенко та Володимир Путін мають визначитися, чи зустрічатися їм найближчим часом і в якому форматі.
There is a chest about aimed at restoring Ukraine. Clear understanding how to put an end on that about
Також міністр проанонсував візит до Києва канцлера Німеччини Ангели Меркель.
the continuous influence on the ground should monitor and verify for difficult negotiations.
Вона має прибути до України 23 серпня напередодні Дня Незалежності.
Російська сторона на сьогодні не готова взяти на себе повний рівень зобов'язань щодо забезпечення присутності ОБСЄ, щодо ефективного контролю над українсько-російським кордоном і не готова визнати факти постійного перетину кордону і найманцями, і важкою технікою, і, звичайно, факти обстрілів з російської території.